Цієї весни ще одна земельна ділянка на Тетіївщині поповнилася молодими насадженнями майбутнього лісу. І через десятки років жителі району матимуть змогу насолоджуватись майбутніми крислатими соснами. А все починається сьогодні з маленьких однорічних сіянців, які висаджують працівники Тетіївського держагролісництва.
Ну, задіяний сьогодні суто такий колектив управління контори лісництва, бухгалтер лісництва, майстер, помічник, лісничий, лісник, такий суто колектив, який зібрався, оскільки, на жаль, нам не виділяються кошти на посадки. Ми просто садимо за рахунок власної ініціативи, з власних, як той казав, джерел фінансування, <laughs> тому що іначого виходу у нас немає, ліс по-любому треба садити. чотири, п'ять, шість років тут можна буде гарно відпочивати, збирати маслята, тому що на четвертий, п'ятий, шостий рік вони вже тут появляться. І хотілося, щоб тут зашумів сосновий ліс.
Саме весняний період є найсприятливішим для висаджування і росту дерев, тому лісники, не гаючи часу, взялися за заліснення схилів у заповідній зоні. В урочищі Попів хутір тривають роботи. На заздалегідь підготовленій площі працюють вручну старим перевіреним методом під меч Колесова. Цього сезону планують засадити територію у півтора гектари.
Це саджанець вирощений в нашому розсаднику. Ми виростили їх небагато в цьому році, якби для проби. Тут всього-навсього вирощено три-п'ять тисяч штук. Ну, тут ми посадимо три з половиною тисячі на цьому схилі, заліснемо цю площу півтора гектара. А надалі побачимо, якщо в нас буде получатися з вирощуванням саджанців, ми створюємо хороший базовий лісовий розсадник, де щороку плануємо до двохсот тисяч сіянців мати власного виробництва, власного розсадника.
Доглядачі лісу сподіваються, що з них приживеться принаймні дев'яносто відсотків. Однак для того, щоб дерева виросли, їх мало посадити. Окрім посухи, основним ворогом для саджанців є вогонь. Саме зараз триває пожежонебезпечний період, найскладніший для лісівників. Традиційно весна приносить масове спалювання сухої трави, очеретів недалекоглядними людьми. Часто такі підпали призводять до виникнення пожеж. У вітряну погоду вогонь швидко стає неконтрольованим і тоді невинне багаття враз перетворюється на стихійне лихо, де гине все, в тому числі й дерева.
Ну, ось до, ви можете побачити в натурі, до чого приводить бездумне кидання сірника чи зловмисне підпалювання сухої трави. Воно привело до того, що два гектари лісових культур по той бік, бачите, дуба, вигоріли вщент і І вони вже не відновляться. Тому треба знову брати, пересаджувати, і знову працювати, і трудитися. Ех, шкода, звісно, що люди цього не розуміють. Ну невже людям стало легше від того, що винищили такий сухий очерет, де вже гніздиться птахи, різні звірі, і взяти бездумно його випалити, знищити таку природу, ніби ми не прийшли як завойовники на свою землю. Я цього особисто не розумію. Прикро на це все дивитися, жаль, звісно, того нашого труда, тих затрат, які понесли на створення тих лісних культур. Але воно згоріло одним днем і вже підлягає тільки знов, як, як би сказати, новому пересадженню, новим зусиллям. І прикро опускаються руки, бачити таку бездушність людей, відношення до, до такої природи, яка гарна, буяє, цвіте, взяти і знищити, і спалити. Людина відчула себе хазяїном, напевне, коли кидала того сірника чи підпалювала траву. А насаді, насправді я вважаю, що це варварське відношення до людей, до природи, до навколишнього середовища.
Під час таких пожеж випалюється вся органіка, порушується структура ґрунту. Добре, що природа має властивість відновлюватися з часом, але дубового гаю на цьому місці вже не буде.
Будуть проведені протипожежні міроприємства завтра. Все, що ми засадимо, ми його оберемо протипожежним розривом, але від сильного вітру і сильного і пожежі це може і не спасти.
Збитки від таких пожеж лягають на плечі підприємства «Агроліс». Попри це, саджати дерева потрібно, говорить головний лісничий, тому й поспішають. Адже молодим сіянцям потрібен вологий ґрунт. Закінчити з посадкою планують за кілька днів, після чого розпочнеться кропітка робота з догляду за лісом і так щороку. Бо ж, як говорять лісники, нинішні ліси садили наші дідусі й бабусі, тому ми також маємо залишити пам'ять для майбутніх поколінь. І шкода, що палії цього не розуміють.